Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу, і з розуму заведу, тебе я знайду, тебе украду. Коханий мій, немов землі, та я прийшла, його знайшла.
Вітаю! Мене звуть Наталія Моніч, і я вокальний коуч школи вокала «Муза». Я працюю у філії, яка знаходиться біля метро Мінська. І запрошую всіх бажаючих прийти до мене навчатися у понеділок, середу та суботу. Мабуть, фішка моя в тому, що я а, не просто приходжу на роботу, а я а, приходжу налаштувати а, і себе, і а, людей, які до мене прийдуть, м, на позитив. Тому що спів – це кайф, це не робота. І я це транслюю всім своїм учням. І це класно. І е, вони завжди е, уходять від мене з посмішкою. Ну, якщо говорити про пробний урок, то вони, е, я можу сказати, всі дуже різні. Тому що якщо це малюк, то дитина з зацікавленістю оглядає все приміщення, обов'язково красується перед дзеркалом, і майже весь урок ми з ним працюємо саме там, щоб показати, як класно, як добре, яка вона принцеса, і все навколо сяє, особливо її посмішка, її малесенький голосочок. Якщо це підліток, то це завжди якась насторожа. І е, я прям відчуваю, що е, в моєму о, обличчі вони бачать якогось викладача зі школи або класного керівника, який буде строїть, який буде щось там а, вказувати. І коли це а, все навпаки, то а, вони, а, підлітки, вони потім тають як морозиво.
І з задоволенням приходять на наступний урок. Але якщо це доросла людина, о, це хвилювання, мабуть, до кінця урока. І вони е, більше нагадують малюків, які е, з якимось таким захопленням говорять е, слова в мікрофон і, і е, відчувають, що нарешті їх дитяча мрія здійснилася, і це можливо, і це просто кайф. Ну, просто прикольно наблюдати за ними, як вони міняються від першого їх кроку, коли вони переступають порог приміщення, і потім, коли вони уходять, задоволені і щасливі. Ну, мені подобаються пробні уроки, тому що вони всі різні, і це різні історії, різні люди, різні особистості. Мій творчий шлях досить довгий, <laughs> тому що е, досвіду маю більше тридцяти років викладання саме вокалу. Почала з чотирьох років співати в дитячому гурточку в Палаці творчості. І називався цей гурточок «Сонечко», так мило. А потім вже підлітком поступила в музичне училище в місті Запоріжжя і отримала спеціальність теорія музики, музикознавства і композиції і імпровізації. А далі повернулася в Палац творчості, організувала багато вокальних колективів, випустила багато солістів і нарешті вирішила, що мені ж треба вища освіта. Таким чином з'явився в моїй біографії Київський університет культури. Спочатку це бакалаврат, а потім магістратура. Ось так. На протязі мого творчого життя було багато конкурсів, фестивалів. Я лауреат і всеукраїнських, і міжнародних фестивалів і конкурсів. Я співачка, я автор пісень. Маю досвід роботи як із солістами, так і з ансамблями. Поставила багато музичних, <laughs> да, зробила багато музичних шоу, мюзиклів, музичних вистав, як для дітей, так і для дорослих. Серед моїх учнів є починаючі молоді українські виконавці. Ну, по-перше, чому саме музика? Да? Чому не математика?
Ну, мабуть, тому що все моє життя я зростала серед співочої родини, але музичну освіту отримала тільки я, тому що всі мої рідні були різних професій, але зовсім не музиканти. І е, цей спів із самого маличку пройшов крізь все моє життя, особливо після знайомства з моїм викладачем в дитячому гурточку. Вона вирішила моє питання, ким я буду далі. І, е, мабуть, це стало таким особливим знаменням, що я вирішила викладати. Ну, якось так. Якщо говорити про методики, я не можу сказати, що я а, наслідую або а, використовую тільки одну якусь методику. Я а, бачу, як прогресують м, різні вокальні коучі, які е, дають можливість е, розвиватися на їх майстер-класах. Я беру найцінніше, що для мене важливо, я його для себе якось пропускаю через себе, і потім вже перед, ну, під своїм кутом я це доношу до своїх учнів. Тому я не можу сказати, що це або Наталя Шепеленко, або е, тільки Шеріл Портер, або це Карина Купер. Ні. Це е, якась загальна така система, яка допомагає і мені розвиватися разом з моїми учнями. І, звісно, мої учні е, щось беруть від мене, якісь мої авторські е, вокальні вправи. Ну і, звісно, я відштовхуюсь від знання і світових зірок вокального мистецтва. Ну, так. Якщо говорити про те, чи можна навчити співати будь-кого, воно так і є. Тому що, ну, по-перше, ми е, народжуємось всі співаками, всі <laughs> математиками, всі філософами, але вже якось так е, у кожного своя дорога. І е, якщо вам багато-багато років, і ви вирішите тільки зараз піти співати, то це добре, тому що нарешті е, ваша мрія е, буде здійснена. Але це залежить від того, е, наскільки ваші вокальні здібності е, вам допоможуть зростати, з якою швидкістю ви зможете опанувати різні вокальні вправи і наскільки ви готові працювати над собою. Бо це дуже-дуже важливо. Питання, чому люди е, співають, скажімо так, у кожного своє. Тому що м, причини бувають будь-які. Хтось хоче зняти стрес, хтось приходить здійснити свою мрію, хтось приходить співати і медитувати, а, а хтось просто приходить за спілкуванням, бо це теж дуже важливо. Тобто вокальний педагог, да, вокальний коуч – це майже багато облич. І психолог, і друг, і просто товариш якийсь. Або е, вміння вислухати людину, ну і так, між е, піснями е, е, ізлити свої, свою душу або свої проблеми. Ну, по-різному. Тому е, люди співають, тому що вони співають, тому що їм гарно. Або вони хочуть, щоб їм стало гарно. Їх настільки багато, що ем, згадати е, щось таке е, дуже важко. Але я постійно приводжу приклад одного такого випадка, коли я працювала ще в Палаці творчості, це в місті Мелітополь, у мене був чудовий колектив, дві дівчинки і два хлопця. Вони співали на чотири голоси і нарешті були готові поїхати на конкурс. Оце все відбулося. І тут момент істини. Треба виходити на сцену і заспівати на чотири голоси. Одна з дівчат була дуже відповідальна, але ем, їй ніяк не давалася її партія.
І е, якщо інші хлопці та дівчата могли якось імпровізувати, да, і е, могли заспівати від любого звука акорд вистроїти, то е, у цій дівчинки ну ніяк не вдавалося попасти в загальну гармонію. І от нарешті, да, е, час Ікс, вона підходить і каже: Наталя Сергіївна, заспівайте мені фа дієз. Це було щось е, неймовірне. Але оцей фа дієз, це, е, мабуть, на все життя. І це було дуже кумедно, бо всі трохи підрослабились, і е, все вийшло дуже вдало. Гарне питання, хто я за межами музи? Я мама і дружина, в мене дуже гарна родина. Я е, з задоволенням роблю своїми руками прикраси, е, якісь е, різні е, штучки для е, дому. Е, з задоволенням роблю для друзів і своїх знайомих ляльки-мотанки. Але творчість, ну, вона просто зашкалює. І мені іноді не вистачає просто співати з учнями. Тому я керівник жіночого ансамблю. А ще я співачка, ще я працюю художнім керівником у відділі культури і мистецтв Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Із великим задоволенням приймаю участь у благодійних заходах і, звісно, моя робота в музі допомагає мені тримати високий рівень і бути найкращим педагогом для всіх бажаючих, хто хоче навчатися вокалу. А найголовніше, я б хотіла сказати, що я із задоволенням працюю з починаючою українською співачкою Яра Мрія, і це моя велика любов. І з задоволенням чекаю вас на своїх уроках. Буду рада допомогти вам здійснити свою дитячу мрію.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.